Увага радіостанціям автопатруля! Увага всім восьмисотим! На проспекті Василя Порика двоє невідомих злочинців, примінивши фізичну силу, заволоділи автомобілем ВАЗ-21099, державний номер 52 86, Костя Іван Єлена і російське.
Автомобіль викликав у інспектора підозру. Спочатку треба прослідкувати за поведінкою водія, його реакцією на дії міліціонера. Під час перевірки документів інспектор повинен переконатися, що фотокартка відповідає особі водія. Що ж, документ підозри не викликає. Однак сумніви залишаються. У такому разі автоінспектор повинен переконатися, чи звичними рухами водій відмикає багажник, і чи знає, що знаходиться тут, чи є вогнегасник, аптечка, знак аварійної зупинки. Наступний етап – огляд моторного відділення. Тут слід звернути увагу на те, чи не пошкоджено кріплення таблички із ідентифікаційним номером, чи не фальшива сама табличка. Необхідно пам'ятати, що 10-та цифра номера кузова іномарок та останніх вітчизняних моделей відповідає року випуску автомобіля. Якщо ж підозра залишається, інспектор продовжує огляд автомобіля. Особливу увагу необхідно звернути на номер двигуна. Тут можливі зміни номера. Трапляється, що злочинці знищують окремі цифри шляхом шліфування, добивки окремих елементів цифр або взагалі набивають інші цифри.
Тому треба уважно перевіряти відповідність записів у реєстраційних документах. Необхідно також ретельно оглянути ключі запалення. Можливо, є подряпини гнізда замка запалення. Трапляється перепилювання керма з метою зняття протиугінного пристрою. Багато про що може розповісти інспектору стан замків дверей автомобіля та фіксуючі пристрої. Викрасти транспортний засіб не так вже й просто, але є, так би мовити, прості хрестоматійні способи. У цьому випадку злочинці розбили заднє бокове скло. Через цей отвір легко проникли в салон. А тут зірвали боковий вітровичок, а ще зламали замок запалення. Якщо ключ підібрати не вдалося, всі кінчики проводів, що живлять замок запалення, замикають, як прийнято говорити, напряму. У цьому випадку злочинець спилював важіль передач. А тут пошкоджена личинка замка на дверцятах. Свідчать про крадіжку підроблені ключі запалення. Під час огляду слід звернути увагу на номери приладів. Багато про що працівникові міліції можуть розповісти і вікна. На кожному склі є маркірування, яке відповідає паспорту автомобіля. Таке ж маркірування є і на ременях безпеки. Інша справа з документами. Остаточно встановити, справжні вони чи фальшиві, можуть тільки криміналісти.
Про підробку свідчать нерівності тексту та неправильні шрифти букв і цифр. Часто трапляються підчистки та знищення попереднього тексту іншими способами. Ці підробки криміналісти розпізнають за допомогою ультрафіолетового освітлення. Злочинці вдаються і до інших хитрощів із застосуванням найсучаснішої копіювальної техніки. Можуть проставляти в посвідченнях водіїв додаткові відмітки про дозвіл на управління категоріями транспортних засобів. Останнім часом на допомогу працівникам Державтоінспекції прийшла сучасна електронно-обчислювальна комп'ютерна техніка. Впроваджена в масштабах України інформаційно-пошукова система УГОН дає можливість за лічені хвилини по державних номерах, номерах кузова та агрегатів встановити, чи знаходиться конкретний автомобіль у розшуку. А якщо знаходиться, де і коли його викрадено.
Активізувати розшук автомобіля ВАЗ-2109. ВАЗ-2109 чорного кольору. Державний номер Анатолій 49 06 Ольга Ніколай.
Астра, я 840-й, я 840-й. По проспекту Червоних Козаків рухається автомобіль ВАЗ-2105 білого кольору. Державний знак Андрій 3125 Костя Іван і російське. На вимогу інспектора ДАІ не зупинився. Рухається у напрямку Московського мосту від станції метро Петрівка. Прошу орієнтувати особовий склад підрозділів на затримання цього автомобіля.
Водій автомобіля «Жигулі» 1236. Прийнять право зупинитись.
Під час переслідування звукові та спеціальні світлові сигнали повинні бути ввімкненими.
На трасі ситуація швидко змінюється. Зважаючи на конкретні умови, працівники ДАІ вибирають швидкість руху патрульного автомобіля. Треба стежити не тільки за втікачами, а й водночас не випускати з поля зору інші транспортні засоби. Поведінка злочинців підступна і зухвала. При зближенні автомобілів можливість застосування зброї з боку злочинців збільшується. На великій швидкості зменшується. Щоб не потрапити в сектор обстрілу, патрульний автомобіль повинен постійно маневрувати. Якщо водій-викрадач своїми діями створює загрозу для життя та здоров'я громадян чи переслідувачів, закон України про міліцію дозволяє застосовувати зброю. Інколи викрадачеві вдається на деякий час зникнути з поля зору переслідувачів чи прорватися через рубежі блокування. Про це необхідно негайно повідомити чергову частину ДАІ.
Увага всім восьмисотим, всім восьмисотим, всім старшим участків. Оперативний час 18 годин 37 хвилин. В місті Києві введено оперативний план перехоплення. По факту двоє невідомих злочинців, примінивши фізичну силу, заволоділи автомобілем ВАЗ-21099, державний номер 52 86, Костя Іван Єлена і російське. Номер кузова 146 49 06, 146 49 06. Всім старшим участків виставити особовий склад згідно плану перехоплення. Про прийняття орієнтування підтвердити на Астру. Хто прийняв, я Астра.
На постах ДАІ вживають заходів для вимушеної зупинки викрадачів. Для цього використовують вантажний автотранспорт. Застосовують спеціальні засоби. Водії вантажівок, згідно з інструкцією працівників ДАІ, перекривають можливі шляхи об'їзду поста. Під час затримання втікачів міліціонери діють швидко, рішуче і професійно. Здійснюючи обшук, не варто забувати і про заходи безпеки. При цьому необхідно підстраховувати дії колег. Злочинців затримано і знешкоджено.
Увага радіостанціям, автопатрулям, увага всім 800-м, всім старшим участків. Приготуйтесь записати угон автомобіля. Приготуйтесь записати угон автомобіля.